Сядьте або ляжте так, щоб вам було дуже зручно, щоб ви могли повністю розслабити тіло, щоб всюди вам було комфортно. Очі можете закрити, а можете не закривати. Як вам зручніше. Відчуйте своє тіло та розслабте його. Зробіть вдих та відчуйте, як повітря заходить у ваші ніздрі. Відчуйте, як воно наповнює вашу грудну клітку та живіт. А потім відчуйте, як повітря виходить під час видиху. Ви приймаєте повітря легко та невимушено. І так само відпускаєте. Ваше дихання повільне та приємне. І ви знову відчуваєте, як холодне повітря заходить через ваші ніздрі, наповнює грудну клітку, наповнює ваш живіт та виходить тепле повітря, а грудна клітка та живіт опускаються. Ви в цьому моменті, ви тут і зараз. Покладіть свою руку на серце і послухайте відчуття там. Просто слухайте своє тіло. Повільний глибокий вдих та повільний глибокий видих. А зараз повторюйте за мною. Можете вголос, можете про себе. Я жінка, яка вміє приймати. Слухайте відгук свого серця, відгук свого тіла. Я жінка, яка довіряє. Я жінка, яка знає, чого хоче. Я жінка, якій можна.
Я люблю життя, а життя любить мене. Я гармонія, я радість, я щастя, я любов. Я маю все, що найкраще для мене. І все, що я маю, це найкраще для мене. Я кохана, я кохаю. Ви тут і зараз і слухаєте своє дихання. Я розумію партнера, а мене розуміє партнер. Ваша рука на серце, і ви чуєте реакції свого тіла. І продовжимо. Кохання та стосунки – це те, що мене наповнює. Я почуваюсь в гармонії і в безпеці поруч зі своїм партнером. Я маю те, що хочу. Я маю чудові стосунки, в яких я щаслива. Я з любов'ю турбуюсь про нього і з радістю приймаю його турботу. Ви знову чуєте, як повітря заходить через ваші ніздрі. Ваша грудна клітка розширюється, наповнюється повітрям, розширюється живіт. І ви видихаєте повітря. І грудна клітка і живіт зменшуються. Уявіть зараз перед собою образ мужчини вашої мрії. Він дивиться на вас очима, повними кохання. Ви дивитесь на нього, і ви знаєте, що він вас кохає. І ви відчуваєте, як ви його кохаєте. Зробіть глибокий вдих і повний видих. Прислухайтесь до свого тіла.
Як у вашому тілі відчувається велике взаємне кохання? Ви дивитесь на нього, а він дивиться на вас. Де це відчуття? Воно в грудях чи, можливо, в животі, чи і там, і там. Нікуди не втікайте від цього відчуття. Дозвольте йому бути, слухайте його. Якщо воно надто сильне і вам незвично, тоді відпустіть на мить. Зробіть вдих-видих. Скажіть, мені можна відчувати. Мені безпечно відчувати. І знову можете повернутися до цього відчуття. Як відчувається, коли вас кохають і коли ви кохаєте. А зараз скажіть, мені можна кохати, мені можна бути коханою, мені безпечно довіряти, мені можна віддавати, мені можна приймати. Мені можна. Поверніться знову до того, як відчувається взаємне кохання в вашому тілі. Можливо, це якісь мурашки, а можливо, щось інше. Що це? Відчувайте це. Відчувайте це відчуття, коли вас кохають і ви кохаєте, коли ви щаслива. Вдихайте його в серце і видихайте у все тіло. Уявіть, як ваш коханий мужчина вас обіймає, цілує, каже слова кохання. Що ви при цьому відчуваєте? Якщо виникає страх або недовіра, прислухайтесь до цих відчуттів і скажіть: мені можна. А якщо страху чи недовіри не викликає, все одно скажіть: мені можна. Я дозволяю собі взаємне кохання. І, дорогий мій рід, дозволь і ти мені.
Благослови мене на взаємне, щире, справжнє кохання. Мені можна. Уявіть ще раз, як ваш коханий мужчина вас обіймає і як ви себе в цих обіймах почуваєте. Ще раз розслабте своє тіло і скажіть: мені можна. Я дозволяю. Зробіть глибокий вдих і повний повільний видих. Відчуйте знову область свого серця. Посміхніться серцем. Посміхніться. Подякуйте собі за цей виділений для себе час. Обійміть себе. Зафіксуйте ще раз ці почуття і відчуття. Порухайте долонями, стопами. Зробіть глибокий вдих і глибокий повільний видих. Та відкривайте очі, якщо ви їх закривали. Робіть цю медитацію стільки, скільки вам потрібно, щоб якомога частіше перебувати в стані «Я кохана та кохаюча жінка», для того, щоб цей стан повністю увійшов в ваше життя.